Шановні мешканці Вінниччини, нагадуємо, що в зоні відповідальності Могилів-Подільського прикордонного загону надалі діють додаткові тимчасові режимні обмеження. Вони встановлені відповідно до Закону України про Державну прикордонну службу України, Закону України про державний кордон України та положення про прикордонний режим, затверджені постановою Кабінету міністрів України. Ці норми спрямовані на посилення безпеки і протидію правопорушенням і забезпечення належного контролю на державному кордоні. Обмеження поширюються на території Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської, Студенянської територіальних громад. Перебувати в прикордонній смузі мають право громадяни, які постійно чи тимчасово проживають у цих громадах, працівники місцевих установ та студенти навчальних закладів, власники земельних ділянок, особи, що прямують транзитом або безпосередньо до пунктів пропуску, а також відвідувачі, запрошені місцевими жителями за умови наявності відповідних зобов'язань. Кожен, хто перебуває в прикордонній смузі, зобов'язаний мати при собі документи, що посвідчують особу. Для чоловіків віком від 18 до 60 років обов'язковою є умова наявності військового квитка або довідки про відстрочку. Крім того, необхідно мати документ, який підтверджує місце проживання чи мету перебування, а за потреби спеціальний дозвіл на перебування в прикордонній смузі. У цій місцевості діють і чітко визначені заборони. Чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено перебувати без військового квитка чи довідки про відстрочку, а будь-яким іншим особам без документів, що посвідчують особу. У межах ділянок завширшки до 500 метрів від лінії державного кордону за винятком території населених пунктів не дозволяється перебувати в нічний час на березі річки Дністер ближче ніж за 30 метрів від води, виходити на воду маломірних суден та інших плавзасобів, організовувати відпочинок чи здійснювати рибальство чи полювання. Також у цій зоні без спеціального дозволу не допускається використовувати будь-яких повітряних суден, зокрема малих літальних апаратів, безпілотних літальних апаратів та квадрокоптерів. Крім того, в прикордонній смузі заборонено без погодження з прикордонним підрозділом використовувати дрони, тепловізори та радіостанції, проводити будівельні, землерийні чи інженерні роботи. Скупчення транспорту, а також перевезення зброї, боєприпасів, вибухових або спеціальних засобів без належних документів суворо забороняється. Варто зазначити, що ці обмеження не поширюються на військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які виконують службові завдання, на медиків, рятувальників, працівників комунальних служб, а також на місцевих жителів, які вирішують господарські чи побутові питання.
Для отримання дозволів на в'їзд, проживання, перебування, проведення робіт або організацію пропуску в прикордонну смугу громадянам необхідно завчасно звернутися письмово чи електронною поштою до Могилів-Подільського прикордонного загону. Наголошуємо, режимні обмеження не є формальністю. Вони запроваджені з метою недопущення незаконних переправ, диверсій чи шпигунської діяльності та спрямовані на захист життя мирних мешканців. Дотримання встановлених правил кожним громадянином є важливим внеском у спільну безпеку та зміцнення оборони державного кордону України. Дякую за увагу.